Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 28 серпня 2024 року напарник віце-президентки США Камали Гарріс, губернатор штату Міннесота Тім Волц здійснив виступ на з'їзді Міжнародної асоціації пожежників в Бостоні. І тут ми коротко обговоримо основні тези, які виголосив Волц. Власне, він зазначив, що підписав одні з найбільших в історії пакетів політики, яка стосувалась робітників. Це законодавство полегшує робітникам створювати профспілки. Тобто він виступав на цьому заході за захист профспілок, за захист робітників. Далі він зазначив, що Міннесота – це один з найкращих штатів щодо ведення бізнесу. Трамп і Венс мають інше бачення щодо розвитку країни. Єдине, що ці хлопці знають про працівників, як скористатись ними, як не платити їм за кожну можливість, яку вони отримали. Вони вели боротьбу з робітниками. Коли Трамп був президентом, він блокував понаднормові виплати для мільйонів працівників. Він виступав проти зусиль підвищити мінімальну заробітну плату і навіть запропонував скоротити бюджети програм Федеральної пожежної служби. Це вони намагатимуться виконати, якщо отримають вчергове перемогу під час загальних виборів. Тобто, знову ж таки, тут критика в бік Трампа стосувалась того, що Трамп, він виступає проти політики, яка б могла поліпшити працю так робітників в тих чи інших підприємствах. Далі Волц повернувся до проєкту 2025, зазначивши, що за ним Трамп і Венс хочуть скоротити соціальне страхування та Medicare, але ми знову ж таки говорили, що Трамп навпаки говорить, що він не буде скорочувати соціальне страхування та Medicare, опираючись на платформу Національного комітету Республіканської партії. Далі Волц зазначив, що вони продовжуватимуть захищати пенсійні виплати, знижуючи податки за роботу сім'ї та змушуючи корпорації сплачувати справедливу частку. Тобто тут знову ж таки більш соціальна тема з боку Волца, так і з боку Камали Гарріс. Вона про це також говорила, в тому числі про справедливу частку, яку мають сплачувати корпорації.
Далі Волц зазначив, що Трамп ухиляється від проєкту 2025 року, і, власне, Камала Гарріс має притягнути його до відповідальності на сцені дебатів. Також Волц зазначив, що наші профспілки є найкращою формою демократії, ви можете вільно висловлювати свої думки, обирати своє керівництво. Також він згадав трішки про свою біографію, як він був на військовій службі, як він був тренером з футболу і, власне, як він працював у Конгресі Сполучених Штатів Америки. І у фіналі свого виступу він зазначив, що у нас 69 днів до виборів. Ну, достатньо такий імпульсивний був виступ з боку Волца. Він був нетривалий, всього лиш навсього 11 хвилин. Тобто основні висновки, які ми можемо зробити з цього, перше, це акцент на робітниках, на профспілках, на середньому класі. Другий висновок – це критика Трампа за проєкт 2025, за те, що він там виступав проти робітників в контексті своєї політики. І, власне, третій висновок – це те, що вони з Камалою Гарріс будуть робити для простих робітників. І, власне, згадка про вибори, так, які відбудуться через 69 днів. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!